А пам'ятаєте, що колись бабуся нам варила суп, де замість макаронів щось незвичайне, смачне. Це суп з щипанками. І зараз будемо його готувати. Я в воду кидаю м'ясо. І ставимо, коли закипить, на хвилин двадцять, щоб воно зварилося. А поки м'ясо у нас вариться, ми будемо замішувати щипанки. Ми беремо одне яйце, щіпка солі, і я взяла стакан борошна. І будемо потрошки сипати, щоб його замісити. Але стакан борошна, він у нас весь не пішов, трошки осталося. Дивіться, ми на яйці замішуємо. А колись наші бабусі і навіть моя мама замішувала на воді, тому що не завжди яйце було в хаті. Кидаємо картошку. Я взяла таких чотири невеличкі картоплини. І зарані натерла одну моркву, одну цибулину. І хай закипить. У нас закипів, я кидаю сіль. Я беру пів столової ложки солі. І оставляємо на хвилин двадцять, щоб зварилася картопля. Картопля зварилася. І дивіться, я беру тісто і починаємо щипати. І кидаємо кип'ячу воду. І так все до кінця. Отакі щипанки ми нащипали і даємо їм три-п'ять хвилин проваритися. Наші щипанки зварились, кидаємо спеції, лаврове листя і перець. І ще хай хвилинку набереться смаку. Супчик готовий до обіду. Ммм, як пахне смачно. Смаку додаємо спеції. Я беру укропчик. Готуйте і смакуйте. Смачного!